Вітаю на каналі! В цьому відео я покажу простий і швидкий спосіб створити свій WireGuard сервер на операційній системі Linux. V P N сервер ми будемо створювати у хмарі. Такий метод може знадобитись для обходу різних локальних блокувань або щоб приховати своє справжнє місце знаходження. Перед тим, як ми почнемо налаштовувати наш сервер, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Щоб довго не мучитись з написанням купи команд, ми будемо використовувати скрипт, який вже добрі люди давно написали і виклали на GitHub. Даний скрипт все зробить за вас, вам потрібно буде лише підтвердити певні дані по ходу. Посилання на скрипт закріплю в описі під відео. Підключаємось до нашого віддаленого сервера, який десь тусується в Польщі, і від імені рута виконуємо такі команди. Перша команда завантажує скрипт автоматичного встановлення WireGuard з GitHub репозиторію. Друга команда потрібна для зміни прав доступу до файлів. Після виконання цієї команди файл стає виконуваним. Третя команда запускає сам скрипт для встановлення WireGuard. Скрипт автоматично встановлює необхідні пакети, налаштовує WireGuard сервер, створює конфігураційні файли та налаштовує фаєрвол та маршрутизацію. Під час встановлення скрипта вас попросить виконати первинне налаштування, а саме вказати або підтвердити публічну I P-адресу, публічний мережевий інтерфейс, ім'я нового інтерфейсу WireGuard, I P v чотири адресу внутрішньої мережі, I P v шість адресу внутрішньої мережі, порт сервера та D N S сервери. У самому кінці WireGuard запитає про Allowed I P. Це параметр, який визначає, який трафік буде маршрутизуватись через V P N. Нулі за замовчуванням означає маршрутизувати увесь трафік через V P N. У такому варіанті весь інтернет-трафік клієнта піде через V P N сервер. Клієнт буде виходити в інтернет з I P-адреси вашого сервера. На цьому попередні налаштування готові. Після встановлення скрипт попросить ввести ім'я клієнта, а також підтвердити або ввести I P-адресу клієнта. Після чого він вам видасть Q R-код, за допомогою якого ви можете підключити ваш телефон або планшет, завантаживши спеціальний WireGuard клієнт. Також ви можете скопіювати конфіг з конфігураційного файлу, ввівши відповідну команду. Давайте скопіюємо конфіг і додамо його у WireGuard клієнт на комп'ютері. Для того, щоб завантажити клієнт, потрібно перейти на офіційний сайт WireGuard і завантажити клієнт під потрібну вам систему.
Готово. Тепер пробуємо підключитись і, як бачите, з'єднання активне. Тепер давайте перевіримо, чи дійсно з'єднання працює. Відкриваємо браузер і дивимося, з якого I P ми виходимо у світ. Місце знаходження у Польщі. Тепер давайте від'єднаємось від V P N і подивимось, де реальне місце знаходження. То не місто, не село, Житомир. І для тесту давайте виміряємо швидкість через мого провайдера напряму і через V P N. З базовими налаштуваннями розібрались. Але що робити, спитаєте ви напевно, а може й не спитаєте, коли у вас не один клієнт, а, наприклад, п'ять. В такому випадку ми йдемо на сервер і запускаємо скрипт повторно. Після повторного запуску скрипт видає нам перелік дій, які ми хочемо здійснити. Тут ми можемо додати або видалити користувачів, переглянути створених користувачів, а також повністю видалити WireGuard. Далі проходимо ту саму процедуру. Даємо назву клієнту, а також підтверджуємо або прописуємо адресу клієнту. Суть, я думаю, ви зрозуміли. З цим теж розібрались. Ну і звичайно, куди ж без MikroTik? Давайте підключимо і його. MikroTik в даному випадку буде виступати в ролі V P N клієнта. Відкриваємо Winbox і додаємо WireGuard клієнта. Далі просто копіюємо дані з конфіга на MikroTik.
Готово. В такому варіанті клієнти можуть підключатись до сервера і виходити через нього в інтернет. Але клієнти не можуть спілкуватись між собою. Як це виправити? Потрібно для початку налаштувати переадресацію пакети в операційній системі Linux. Для цього потрібно прописати відповідну команду і розкоментувати два правила. Перше правило дозволяє переадресацію I P v чотири пакетів між мережевими інтерфейсами. Коли цей параметр увімкнений, система може працювати як маршрутизатор, передаючи пакети з одного інтерфейсу на інший. Друге правило вмикає переадресацію I P v шість пакетів для всіх мережевих інтерфейсів. Це I P v шість еквівалент попереднього правила. Без цих правил система буде отримувати пакети, призначені для інших мереж, але не зможе їх передати далі, вона просто їх відкине. З увімкненою переадресацією система стає активним учасником мережевої маршрутизації трафіку. Зберігаємо конфіг і переходимо на MikroTik. Тут потрібно додати маршрут до віддалених пристроїв, щоб пристрої могли спілкуватись між собою. На клієнті Windows нічого додавати не потрібно, там все працює за замовчуванням. Оце, в принципі, і всі налаштування. На цьому у мене все. Зустрінемось в нових відео.